Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, пішов, вирішив учора піти купити наперед Чупа-Чупс на десяте жовтня наперед, не на тридцяте вересня, не на сьогодні, тобто, а на десяте жовтня, ну наперед, щоб зібрати десь по днях, десь, десь вийде купити наперед, десь не вийде, щоб наперед я побільше купив смаків Чупа-Чупс на десяте жовтня. Ну і купив, зайшов у магазин я е, і захотів з першого смаку почати, це з полуничного. І не видів полуничного, запитався, а є полуничний у продавщиці? Вона сказала, має бути, і знайшла. І я зразу, бо я звертаю дуже сильну увагу на дату, не на дату виробництва, а дату придатності, строк придатності. Та, і звернув дату, що там писало на Чупа-Чупс, бачите, тридцяте вересня двадцять другого, тобто сьогодні. І є, з одної сторони, добре, бо якби, наприклад, я заїхав би, допустим, другого, бо я другого, наступне число це друге жовтня мав приїхати додатково, ну, наперед купити, то якби я другого жовтня купив, а там вже би, то була би ця сама полунична і писала би тридцяте вересня, тобто мені довелося б уже другого жовтня її знімати, розумієте? А так добре, що я хоч купив вчора, що ми прорахуємо хоч на кругле число, але, блін, я хотів на десяте жовтня, але вже як вийшло. І я думав, що... що може на десяте жовтня, але, але я запитався, чи якби я за десять днів у неї продавчиці, якщо я десять днів би потримав, чи щось би було, чи не було. Вона би казала, е, та вроді би ні, але потім, щоб не було до неї скаргів. Ну ви зрозуміли, ну тому е, доведеться все-таки сьогодні нам прорахувати, зараз уже знімаю. І, ну, не знаю, і ця би баночка би стояла, якби я прийшов другого жовтня, третього, напевно, з тридцятим числом, розумієте? Ну, але... Розумієте, може дійсно до десятого жовтня зіпсутися. Тому все-таки ліпше сьогодні прорахувати. Типа дві новини. Одна добра, що я купив чупа-чупс напій, погано ж треба її сьогодні спожити. Ну, як є, так є. Тому давайте до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, на напій чупа-чупс, Sparkling Chupa Chups Strawberry with Cream Flavor, Flavor, Flavor. Ну, типа напій чупа-чупс, чупс, чупс. Дивіться, коротше, тема така. Я, е, тато поїхав з телефоном там по справах і цей, немає як зачитати. Я записав всього лише один коментар під, взагалі під, під, за шорт, під шорт, шортс відео, тому я зачитаю цей один коментар, а то ще до кінця дня буду знімати ще якісь ролики е, сьогодні великі, та й уже у них зачитаю вам цей. Ну, з телефона. Буде вже телефон його, то я зачитаю. А зараз ми читаємо зошита.
Так, значить, прокоментував під відео: я купив чупа-чупс напій, шортс, Джек Норріс. Та чо, це дуже добра новина для нас. Ну, він має на увазі, що я тоді сказав у, у шортс відео, що, блін, вже не знімлю на десяте жовтня, доведеться завтра, тобто сьогодні, знімати на чупа-чупс напій. І він повідав, і написав, що це добра новина, бо швидше контент вийде. Ну, так доводиться. Тому давайте з вами реагувати. Все. Ага, ви просили, я обіцяв, що я в цьому відео буду в окулярах, тому одіваємо окуляри. Так, одіваємо. Вау, так класно, так якби наново родився, так все класно видно. Окуляри, що? Доводиться в окулярах. Що я ще хочу перед тим, як ми відкриємо, з вами поговорити. Поїхав я все-таки в Київ вчора в п'ятій годині вже вечора. Ну, майже вечір, то був день. Подивитися, чи є там баранчики. Ну що, є там чотири штуки, значить, три білих баранів, то що я казав, і четвертий чорний. Ви зараз скажете, що не записав. Бо я без телефона їхав, не дозволили мені з телефоном поїхати. Ну і коротше, не знаю, чи я буду сьогодні їхати. Я, може, на днях поїду, бо сьогодні в мене... Я сьогодні зайнятий, я не маю коли сьогодні їхати. Знаєте, кругле число, маю багато справ. Я поїду, може, десь наступні дні і вам запишу шортс, шортс відео або велике відео, подивимося. Про баранчики. Я думаю, що вони до мене хоч підійдуть, бо того разу, коли я літом був, е, то вони всі до мене з граю підійшли, було прикольно, що щось там даш їм якусь травичку, вони то пожують і смішно виглядає. А це просто вони там стояли там собі на полі, ну на полю там, в загороді, бо то брама, і типа нічого навіть не підходили, то це не дуже цікаво. Ну не знаю, подивимося. Може, просто шортс відео для вас познімаю, але зараз дуже погано на рахунок шортів. З двадцять восьмого вересня у мене майже переглядів нема. Там тільки один ролик вісім тисяч набрав за двадцять восьме і дев'ятого, двадцять дев'ятого вересня теж які щось там чи шість тисяч переглядів всього лиш. А всі решта ролики тупо нуль переглядів. Не знаю, подивимося, що ще сьогодні. Сьогодні ще познімаю. Якщо не буде далі за тридцяте число переглядів, доведеться мені вже з першого жовтня менше, блін, знімати. Ну а що я буду знімати, ви не дивитесь. Ну що це таке? Дивіться, будь ласка. Добре, починаємо. Ага, я лишу ще на, на YouTube Short. А, що ще хочу поскаржитись? сорок п'ять гривень, бо то, що закордонний напій, в нас такого нема. А та й магазин з закордонними напоями. І сорок п'ять гривень це дорого, блін. Бо в нас би це коштувало до тридцяти, а це вже сорок, це ще двадцять за те, що за перевезення, бачите. За перевезення ти недорого продають. Ну, що зробиш? Так хотів на десяте жовтня, але буде на тридцяте вересня. Такі справи. Я лишу трохи на YouTube Short. Тут, напевно, лише стакан. Та. Добре, поїхали.
Вау, я навіть... Блін! А. Вау, прикольно. Ну, неочікувано. О. Хочу сказати, непогана штука. Я вже сьорбнув, треба злизувати стола, йду злизувати. Ну, чути чупа-чупсом, чути. Добре. Та знаєте щось? Там ще було з апельсиновим смаками, ще з якимось. З виноградом, здається. До речі, про виноград, друзі, чекайте. Про виноград. Дивіться, я мав все вам розказати в цьому відео. Коротше, вчора ми давили виноград з цієї соковижималки. Тут закидаєш, давиш виноград, тут ідуть залишки, типу корінчики, ті всякі корені сюди, кістки, а сюди ти ставиш оцю штуку і видавляється ось цей сік. Але є, друзі, ну мінусовочка, дуже голосно тарабанить. Дуже голосно, як ти видавляє, дуже сильний звук такий поганий. Не знаю, чи знімати. Ну, напевно, сьогодні доведеться вам зняти цей контент, бо я обіцяв, що я знімлю, як будемо видава- видавляти сік. Вчора тато був, сьогодні я маю сам видавляти і знімати вам на відео. Тому постараюся зняти до кінця сьогоднішнього дня, постараюся цей ролик зняти і думаю, що вам він сподобається, хоча звук буде жахливий. Ну, я думаю, нічого страшного, потерпите. Я думаю, може, не дуже ж... Ну, коротше, подивимося, поїхали. Скільки тут... Ого, якісь такі ванільне, знаєте. Ну, витече чи не витече? А не витекло. Добре, давайте пробувати. Піна, ну чути ту карамель. Ну, блін. Я очікував чогось, знаєте, більшого від цього чупа-чупса. В принципі, непогано, але... Але таке. Якась така трошки мутна водичка. Може, то лише полуницею, може з апельсином буде краще, не знаю. Ну, якесь таке, на вісім балів. Знаєте, що ліпше ту же Кока-Колу випити краще, ніж чи фанту. Але, в принципі, непогано. Ну, ну, якесь таке себе мутне, та. Якесь таке молочне. Ну, так якби чути, знаєте, тим, цим. Так як чупа-чупс. Е, карамель трохи чути. А це напій. Ну що, наливаємо ще, але я, напевно, на YouTube Short подивимося. Скільки тут ще є? Тут ще є? Блін, вилив продукт. А, тут ще стакан.
Що більше нема? Ну тут майже на два стакани. Два стакани за сорок п'ять гривень. Ну блін, більше би, якби бутилочка така була, ну пластмасова, було б вже, напевно, шістдесят-сімдесят, а то й більше. Ну давайте ще чуть-чуть. Ну таке, вісім балів. Добре, давайте назад виливати на YouTube Short. Зараз запитаєтесь, навіщо я це роблю. Щоб показати на YouTube Short, що я наливаю. А то все налив у стакан, ви зрозуміли. Ну, я очікував більше. Я, знаєте, думаю, таке як фанта буде, а це... Секунду, а воно хоч газоване чи не газоване? Я навіть не знаю, а воно газоване? Давайте попробуємо. Я навіть не поняв, чи воно газоване чи ні. Та, газоване. Ну, воно американське, видно, тут пише. Що тут пише? Нічого тут не пише. <laughs> Про чупа-чупс. Так. Да, коротше. Я кажу, я очікував більшого, але получив то, що получив. Давайте ще раз сьорбнемо собі, щоб перевірити, чи воно точно газоване, бо я... Все, це на YouTube Short. Так, давайте ще раз. Та газоване, газоване. Ще раз переконатися. Добре, друзі, на цьому все. Чупа-чупс зі смаком полуниці получає вісім балів. Я думав, буде якесь класне, можна і десять балів, тут вісім балів. М, що не дуже. Ну, купимо з апельсином, ще з іншими смаками. Порівняємо, сподобається, не сподобається. Але це вже вас чекає контент. Я найбільше постараюся купити напоїв на десяте жовтня. Ви зараз скажете, та ти зараз з апельсиною, з виноградом візьмеш і там теж буде всюди писати тридцяте вересня. А ні, я спеціально подивився. На апельсиновому там дата придатності було десь до листопада, інші напої теж там далі, може до грудня, до це. То тільки е, зі смаком полуниці дві баночки, ця і та, е, дві були, тільки до тридцятого вересня. Так по-, получилося, доведеться сьогодні <clears throat> якраз тридцяте вересня, на тридцяте вересня я знімаю. Такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за те, що ви були зі мною, але дивіться, будь ласка, YouTube шорти, щоб побачити, я бачу, що переглядів немає. Я перестаю знімати, розумієте? Я ще сьогодні постараюсь багато познімаю, але як я подивився, що ви не дивитесь, доведеться не знімати. Все від вас залежить. З вами був Деніс Френдлі. Пішов знімати короткий шорт. Такі справи. Бачите, тут ще пише, зроблено в Реп-, в Республіці в Кореї. Ну, дивно. Manufactured and distributed by Шо, шо, Намянг Дейрі. Ну, коротше, виробники. Ну, коротше, прикольна баночка, треба собі буде зберегти. Але, блін, очікував чогось краще. Добре, з вами був Деніс Френдлі, всім пока. Бувайте, друзі. Ну, очікував більше. Ну, що получив, то получив. Пока. Гей!